До 4:30.
Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій 91-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватись за допомогою системи «Рада Голос». Всього за списком 5 членів, присутніх 3. Комісія повноважна. На засідання комісії запрошувались працівники апарату міської ради, її виконавчого комітету, інших виконавчих органів, доповідачі з питань порядку денного. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту. Під час інформування та виступів обов'язково виступати біля мікрофона. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено два питання. Порядок денний в проекті порядку денного вам розданий, да?
Угу.
Необхідність зачитувати є його? Немає необхідності. Пропоную затвердити порядок денний, якщо нема інших пропозицій. За 3 порядок денний затверджений. Значить, перше питання це виноситься про проект рішення про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року 1894 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Липовецької територіальної громади на 25-27 роки зі змінами. Інформує Тамара Володимирівна Грицай.
Доброго дня усім. До Липовецької міської ради надійшов лист комунального підприємства «Комунсервіс», який просить здійснити фінансування додаткового стимулювання працівників для підвищення середньої заробітної плати працівникам як основного критерію для отримання статусу критичності підприємства з метою здійснення бронювання військовозобов'язаних чоловіків, які задіяні в роботі комунального підприємства. Тому ми вносимо зміни до проекту, до програми по благоустрою, і які ми вносимо зміни. Значить, в межах фінансування програми, сума в нас не міняється в програмі, ми тільки в заходах додаємо, збільшуємо фінансування на заробітну плату для виконання робіт по заходах програми. Тобто ми в пункті 2.3. Забезпечення вуличного освітлення населених пунктів громади. В заходах додаємо на заробітну плату 140 тисяч гривень. В пункті 3.1. Утримання в належному стані пам'ятників та пам'ятних знаків меморіалу слави місць пам'яті на суму 100 тисяч. Пункт 3.2. Утримання в належному стані кладовищ та поховань загиблих воїнів на суму 120 тисяч гривень. Пункт 3.3. Встановлення та прибирання громадських вбиралень на суму 40 тисяч гривень. Пункт 3.6. Благоустрій парків, скверів, дитячих спортивних майданчиків територіальної громади 180 тисяч гривень. Пункт 3.7. Облаштування клумб, газонів та догляд за ними, проведення озеленення території громади 150 тисяч гривень. Пункт 4.1 програми утримання, прибирання, очистка та посипка тротуарів, вулиць, доріг 191 тисяча гривень. Пункт 5.1. Благоустрій, підгортання сміттєзвалища та ліквідація стихійних сміттєзвалищ у населених пунктах 79 тисяч гривень. Загальна сума заходів на 1 мільйон гривень. Ну, за фонди самого фінансування програми ми не виходимо. Це ми в межах програми додаємо просто на заробітну плату, переносимо кошти для того, щоб наше комунальне підприємство могло забронювати працівників на виконання даних заходів. Тому прошу підтримати проект рішення та внести до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року номер 1894 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Липовецької територіальної громади на 25-27 роки з такими змінами. Додаток 1 до програми перелік завдань заходів програми благоустрою населених пунктів Липовецької територіальної громади на 25-27 роки викласти у новій редакції. Прошу підтримати проект рішення.
Будь ласка, запитання до доповідача. Немає запитань. Значить, пропоную інформацію до доповідача з даного питання взяти до відома і погодити проект рішення та винести на розгляд чергової 91-ї сесії міської ради 8-го скликання. Якщо немає інших пропозицій, голосуємо. За 3 рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про проект рішення про внесення змін до договору оренди приміщення інформує Гула Андрій Андрійович.
Доброго дня, шановні депутати, всі присутні. Пропонується проект рішення про внесення змін до договору оренди приміщення.
Тамара Володимирівна.
Відповідно до норм Цивільного кодексу України, Закону України про оренду державного та комунального майна, постанови Кабінету міністрів України номер 483 деякі питання оренди державного та комунального майна, розглянувши заяву Притулюк Олени Миколаївни від 25 червня 2025 року, пропонується привести у відповідність договір оренди приміщення від 27 липня 2018 року і пункт 1.1 викласти слова «змінюється вулиця 1 травнева 30 на вулиця Олега Харченка», також змінюється нумерація будинку 19А. Доручається міському голові укласти відповідну додаткову угоду до договору.
А де це саме?
Це Ясенки.
Ясенька.
А.
А своїми словами так, що
Так я ж сказав, привести у відповідність договір оренди в зв'язку з тим, що змінилося найменування вулиці і нумерація приміщення.
І продовжуй. І продовжуйте.
це тільки раді зміни адреси, чи?
Так, це заява орендаря. Надійшла, розглянули заяву, тому вносимо зміни до договору.
Ну, що тут було?
Є заява, прошу внести зміни до договору оренди приміщення від 27.07.18 року, а саме пункт 1.1 в частині змінити номера будівлі з 1 травнева 30 на
Ну, це
1 травнева 19А.
Ні.
Не поняв.
Вулиця Олега Харченка зараз називається.
Ну, взагалі,
На сьогоднішній день вулиця Олега Харченка, будинок 19А.
А в мене таке запитання. У мене там є складське приміщення, адреса та сама Першотравнева, оренда землі в мене.
1 травнева 30 на 1 травнева 19.
То мені теж треба якісь дії проводити, щоб змінилася адреса.
Ні, там нумерація була неправильна.
Ні.
Якщо у вас правильна нумерація, вам нічого не потрібно.
буде закінчити оренду,
Дивіться. Ну, так не
Ну, да.
У них була помилка в нумерації.
можна сказати. Підійдіть з документами, подивимось, що у вас, якщо якась невідповідність, то, звичайно, потрібно привести у відповідність на сьогоднішній день, якщо якісь зміни відбулися.
саме право, саме право.
Зрозуміло.
Так, запитання ще до доповідача.
Понеділок.
Немає.
Нема? Якщо запитань немає, інформацію доповідача з даного питання беремо до відома і погоджуємо проект рішення для винесення на розгляд чергової 91-ї сесії міської ради 8-го скликання. Якщо нема інших пропозицій, голосуємо. За 3 рішення прийнято. На цьому порядок денний наш вичерпаний. Дякую всім.